Лізе другий. Лізе другий, друзі.
І вся сім'я у шоці.
Да. Ричить, кричить.
Ось, ось, ось. І отак цілий.
Оце цілий день, да. Оце отак.
Без остановок просто.
Ну воно вже прорізалось, да, чуть-чуть?
Ну да, там.
Ось. І на руках, і не на руках все. Ось пальчик в ротик, все. І намазали, як це, воно таке обезболююче.
Ну да, і мазали вже, і лікарства, да, воно все до одного міста.
Нічого не допомагає, да. Спала, бо оце просто цілий день. Та, може, кстати, їй якісь таблетки дати, щоб вона спала все время. Просипається, а у неї вже всі 32 зуба. <laughs>
Спляча красуня.
Ну, це шутка, конечно, друзі. Да, Мірка, да. Да.
Не відривай часи. Оце та все. Це капець, Аміра.
Ну що ти братика побила?
Всіх б'є, лупе, все швиряє.
А що буде, коли виросте? Що буде, коли виросте?
Вот.
Бідний той чоловік, я тобі говорю, вона його так за галстук буде водити просто і по магазинам, і везде.
Ось, ось, ось.
Ну, то есть, за галстук взяла і повела. А ось так, друзі, ми знімаємо наші майстер-класи. Короче, Аня шила ж мені футболку одну. Ось о, друга футболка. І ось третя, друзі, <laughs> на жіночому манекені. В общем, цей майстер-клас буде на нашому основному каналі по шиттю. Він називається Ткаченко А.
Угу.
Так що заходьте, хто хоче мати такі класні футболки. Купили тканину, включили наш майстер-клас і самі собі зшили.
Знаєте, що найважче? Найважче, коли я щось йому шью і потім це знімати. Це саме важке, тому що він оце бігає туди-сюди, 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 вже мокрий.
Ага. Так, не так, я все включаю, это.
А як ми знімали, я кажу, він каже, який я ростом? Кажу, такий. Він каже, та ні, точно такий. Я кажу, ні, такий, такий.
Та я не міг, короче, реально, я еле настроїв камеру, щоб ми чітко, гарно отак виглядало, от як ми зараз, а ну щас, як ми тут зараз стоїмо. Це капець просто.
Важко дуже, от в цьому плані дуже важко. Ну нічого, ми все зможемо.
Да. Коли вона ж є на себе, мені якось проще це все зняти.
<laughs> Да. Я йому кажу, посміхайся. Він каже, не можу. <laughs> Він не може.
Ну я вообще, так я смотрю, тілохранитель у тебе якийсь, чуєш тут?
Він каже мені тільки що, Боже, ти така маленька.
І ростом ти мала. Да, вообще. В общем, друзі, підписуйтесь, підписуйтесь, підтримуйте. Друзі, всім день добрий. Ми, як завжди, з пані Беней, наш ангел, да, допомагає нам.
Dzień dobry.
Це ми приїхали в Ужонт робити документи. Нам треба з Аней То пані Беня нас привезла, велике їй дякую, дженкую. То йдемо робити документи. Та, Амірка, йдеш з нами?
Сонна.
Сонна не давала.
Ночі не спала, не давала спати, а тепер вона сон.
Да, не давала нам спадки наша дівчинка. Да? Зубастик. Зубата дівка.
Я не можу зайти в свою Дію ПЛ. Вообще я ні разу туди не заходила. Туди? Не раз туди не заходила і не можу зайти. Надо це узнати, як це зробити.
Короче, ми приїхали вирішувати це питання, да?
Да.
Ну, без пані Беня ми це б не зробили, я не знаю.
То, що ми знайти, то може і б знайшли, а там ми ж нічого не можемо мувити, то ми
Де? Ну да, мувіть. Ми мувіть, не мувіть.
<laughs> не мувіть. Реєструє Тьому.
Да, короче, Тьома теж робить собі заафан, профіль заафан. І, короче, Анна Сергіївна по-новому реєструється, вона 2 роки назад це все робила, але вона все забула. І емейли, і паролі.
Wszystko dobrze.
Все зробили, да?
<laughs> Все зробив, слава Богу. Короче, да, я быстренько розкажу.
Угу.
Аміра заснула, бо півночі не спала до 4 утра, а тепер вона буде днем спати. І за того, що я создала все в 2022 році, в мене вже не дійсний той емейл, тому що пароль я забула до нього в Україні, ну там у нас записані всі були, я не пам'ятаю. Уже не дійсні були і мобільний номер, який тут був зареєстрований. Коротше, ну все було недійсне. І треба було все заново робити. То ми зробили все заново.
Ну, зробили.
Тепер у мене два профіля.
Без пані Бені ми нічого не зробили.
<laughs> Да. Да.
Ні.
Два профіля тепер у мене є. У мене є для одного місця один профіль, для іншого місця інший профіль. У всіх нормальних людей один, а у мене буде два. <laughs> Так що якось так.
Добрий ранок, Амір.
Пшим. Пшим, пшим, пшим.
Така сурова.
Угу. Конечно, я півночі не спала, я теж була б сирова.
Так, тепер їдемо в лікарню, да?
Так, да, до невролога.
Угу. Приїхали в лікарню. Такий кабінет, ну, кабінет, комната. Дивіться, і мойка помить дитину, і памперс просила ти. Закусує губу.
Зуби пробує.
І зубата вона, ця дівка. Все, міняємо памперс.
Чикс.
Прикольно, тут можна і сісти і покормити дитину.
Ну да.
Навіть покупати, воно як ванночка, ти бачиш?
Да. Так сідай.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Temu dała, temu dała, temu dała, temu dała, temu dała i frrrr, poleciała. Frrrr.
Короче, були ж ми у лікаря. Получається, ми їздили на реабілітацію, а це в центрі. Як цей лікар називається?
Невролог перевіряв, чи все добре і як проходить реабілітація, розвиток.
Да. Розвиток, да.
Сказала, все добре, але положіть її на пол і оставте в покої.
Да. А вона у нас вже сидить, вона вже не хоче, щоб ми її клали просто на пол.
Да, на пузику.
Да, на пузика. Бо спинка слабенька. Ну нічого.
Да, вона каже, їй надо, от положили на пол, игрушки розложили і все, і оставили в покої. Хай вона пробує, сама тягнеться.
Ну а так реабілітація допомагає, все добре.
Да, все добре.
Добре.
Наступного разу до невролога аж на жовтень місяць.
Добре, Сергіївна.
Все, давайте забирати речі.
Да.
Ale ja mogę was gdzieś podrzucić, jak chcecie.
Та ні, ми підемо гуляти.
Та ні, будемо гуляти. Так? Так.
Так, так.
Головне, що коляска є.
Да.
Бо...
Короче, сьогодні у нас такий об'їзд був. Везде побували.
Да.
День добрий всім. Короче, друзі, ми збираємося до лікаря лікувати зуби. Маркуха тут наводить порядки. Що, ти готовий? Да? Це вже <clears throat> другий наш виход. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ви тут, порядочок?
Так.
Готові? Да? Кажу, <clears throat> у Аміри зуби тільки ростуть, а у нас випадають зуби.
Угу.
Да? Ми будемо робити.
У нас 14 градусів.
Кстати, да, у нас дуже посеред літа така погода, що...
Посеред літа. Ми не можемо звикнути ще. Ну нічого.
Аня каже, через рік звикнем.
Ага.
<laughs>
Що літо може бути 14 градусів.
Чесно, я в тот раз ішов такий, та що я там переживав, зараз опять починаю хвилюватись.
Чого?
Я не знаю, що. Ну, то таке у мене, ну бачиш, нерви такі.
Нічого, я не хвилююсь.
Кстати, на, оце батарейки для камери.
Так, все, нам треба виходити.
Ми вже запізнюємося. Виходимо. Амір. Що ти? Королева наша. Ідеш? Будеш нас підтримувати у лікаря? А? Да? Будеш нас підтримувати?
То ми її возимо на всякі там реабілітації, да?
Да, да.
А тепер, скажи, я буду сидіти,
Що, Маркуха, ти навів порядки вже? Все, гарно? Ну все, пішли. Опа, опа, жонглер.
я сидю, сидю.
Все, обувайся, Маркуха. А ось дивіться, друзі, що я купив. Отакий шмат сала сирий. Сьогодні прийдемо від лікаря. І я його засолю в банку. Так поріжу полосами, соль, сало. І будемо їсти. Ну, це таке, як Adidas, от як я в Україні купував. Ну, я не знаю, що воно буде по смаку. І хочу ще зараз, ну, будемо йти від лікаря, ще зайти купити один шмат побільше і закрутити рулет в духовку. Начинити його часником, перцем і запікти. Подивимося, що воно вийде з цього. Ми, як завжди, ми не запізнюємося, ми встигаємо, да.
Затримуємося трошки.
Залишилось 5 хвилин.
Ми як завжди, друзі, чесно. Блін, треба було води взяти.
У нас багато.
У мене аж суша.
У нас багато. Та щас
<clears throat> Це все на нервах воно.
Та не хвилюйся, що ти.
Сушняк, серйозно. Що плохо. Батя, короче, очкун страшний. <laughs> Може, і канал якось так назвати. Очкун.
Молчи.
<laughs> Це йду, знаєте, у мене мислі тільки о салі. Я вже і про зуби забув, ребят. Я оце представляю, запечене сало в духовці, відкрити баночку своїх огірочків. Та я не знаю, ти що, Сергіївна? Да?
Да.
Оце б краса. Ну зробимо, зробимо. Якщо все сало не розкупили. Ух, вітер який. У нас таке небо гарне сьогодні. Ну що, Сергіївна, порядок?
Сейчас покажу.
<laughs> Короче, <clears throat> Аня вже вийшла, Назар наступний. Так? Аню маму послали першою, поки Аміра добре себе веде. Що? Страшно? Та не бійся. <laughs> А? Та я там уже був. Що? Ти всім показуєш, що у тебе є іграшка? Язик суше оце витягує. Витягує, щоб сох язик у неї. О, яка іграшка у тебе. Ням-ням. А ну покусай, покусай зубиками. <laughs> О, яка іграшка у Аміра. Да?
Поставили одну пломбу, зробила знімок у того зуба, що на удалення, аж два рази. Ну, да, ну, хотіла його спасти.
Отут зробили? А.
А потім дивилась, дивилась, каже, ні, ризикувати не буду.
Ну, ще все равно надо снимок робити, чи ні?
Да.
Так, если тут уже зробили. Ну, тобі дві пломби зробили. А...
Одну і почистили зубний камінь повністю.
Та ти що? А чого втору не зробили пломбу?
Мені одну надо було.
Да, а ти ж казала дві.
Ну, я перепутала. Жалко так, вона дивилась, дивилась з усіх сторін, каже, ні. Дуже мало места, ну, мало осталось зуба.
Угу. Ну, я понял, да. Ну, мені точно не врятують, бо в мене там нічого не осталось.
Ну, це ж у мене.
Ох. Що, Назар хвилюється, да, там?
Посиди со мною. Я так тихонько вийшла. Посиди со мною. Ну, він відвернувся, вже сів там.
Ну. Так може ти підеш посидиш, щоб йому спокійніше було.
Він мене не бачив все одно.
Да?
Він сидить спиною. Не надо там. Наїла, ні?
Да, ну не все з'їли. Все осталось. Буквально трішечки. Що ти?
Так больно.
Больно?
Да, мне зубы Не, больно, мне зубы сверлили прям.
Чи неприємно?
Выпиливали их.
І що зробили? То не випілювали, то вичищали все, що гніле було.
Так больно.
Да. А нерв не клоцал прямо, щоб в мозги?
У меня прям вот звук этот в голове.
А, ну звук це нормально. Главное, що нерв не пробивало. І скільки пломб зробила?
4.
4?
Ага.
Ну швидко зробила. Ти коли отак зараз зуби прикусуєш, отак, оп, челюсть, не заважають пломби?
Угу. Это трохи.
Трохи-трохи.
Угу.
Може, хай підточать? Вона вообще ще усядеться. А ну так, поделай.
Та ні.
Ну, не заважає?
Ні.
Ні?
Ну, це трохи еле-еле.
Ну дивись, якщо що, то.
Мам, надо было не уходить на улицу.
Чого?
<laughs>
Ну що, щоб я тобі помогла чимось?
Нет, ну просто підтримка.
Підтримка, да, підтримка.
Я отут підтримувала під дверима Саміра і качала її.
Да.
А, ти, я тобі кажу, ти сам трохи ну,
А я трохи посиділа і пішла.
Трохи і пішла.
<laughs> ты вообще немного посидел.
А ти зі мною посидиш, будеш батю підтримувати.
Да.
Чи ж це ж я наступний, да?
Ти останній, і ми на вулицю підемо.
Та ну, конечно.
Так а
Это больно,
А
що ти?
это больно.
если я буду плакать, кричать?
Та не больно.
Чого ж?
Мне прям сверлили зубы, выпиливали.
Да. Та не випілювали, то вони витачували гнілі в дирки. Серйозно, вичищали, щоб запломбірувати, там треба вичищати. Все. Давай мені камеру. Короче, мені все зробили, передній зуб зробили, тут пломбу зробили. Я думав, у мене там куча пломб. Ні, одну пломбу зробили, а, дві пломби, виходить. І передній зуб робили, а тут, виходить, мені второй раз робили. І просто почистили камінь.
Все, класс.
Да.
Осталось вырвать.
Осталось, да, Ані і мені вирвати. Все. Чуєш, ну така вонь була. Оце передній зуб у мене тут підгнивав. Вона як почала это, я думав, я вирву.
Да, воняет.
Чесно.
А представь, як їй.
Да, та їй, вона чиста, і ти ж дишиш, і я прям носом заглатую цю пиль. Ти поняла?
Да.
Що таке пукать? Напомніть, я не пам'ятаю. Вона каже, бери пукать.
Стукать.
Пукать.
Стукать.
Полоскать рот, наверное.
Она, наверное, или
Сплюнь.
Пукать, пукать, каже щось.
сплюнь.
Ну, сплюнь, може, вона мала на увазі.
Напей.
Сплюнь вона.
Показує на стакан води, каже, пукать, пукать.
Напей воды.
Попей воды и сплюнь.
Пукать это, да? Пукать.
Ну, я не знаю, пукать чи не пукать, може.
Пукать, да, так і каже.
Ти так слышится.
Не. Ну, сейчас, кстати, десна чуть-чуть болять, и зубы болять от того, что камень убрали.
Ні, у мене нічого не болить.
Да? Чистые стали?
А у меня вот
Да,
Ух
этот зуб
спасибо.
ты!
болит.
Ух ти, каже.
У меня зуб болит, я пломбировал.
У меня этот
Який болит?
Этот.
Что, пломбировали?
Угу.
Сильно болит? Но он пройдет.
Мне прям именно его вот так вот этой штукой чистили.
Чистили. Ну, коли чистили, то воно
А Назару тоже, походу, камень убирали.
камінь. Ні, не убирали. Дітям не надо.
Мятой мазали, да, говорят?
Да.
Это щоб, це знаєш, як у нас серебром мазали, що вони то коричневі були. Оце їм помазали такою, то друге.
Да, и мне шлифовали вот этой мятой.
У них інше, я дивилася, як Марку робили.
Да. Короче, поїхали, друзі. Оце біда одна, що годину їсти нельзя.
Ага, и пити.
Да, Марку дві.
И пити.
Дві, тобі сказали дві. Ну, вже година пройшла, так що нормально.
Так непривычно, що в передньому зубі дирки нету. Ну що, друзі, короче, зуби ми всі зробили, попломбірували, камень почистили.
Да.
Залишилось нам з Анною Сергіївною ще по одному зубу удалить. І, в принципі, да, шкода.
Дуже шкода, але.
Конечно, Анін зуб там намагалися врятувати, дивилися, дивилися, но все-таки треба удаляти.
Угу. Даже рентген робила тут. З двох сторон.
Да, снимок, то это. Ну, а так, в принципі, все. Дякуємо Польщі, що для українців зробили зуби нам, да?
Угу.
Ага.
Ну, що всім роблять, хто звертається по статусу.
Да, нам хтось писав, мені писали в коментарях, що погано роблять. Ну, не знаю, поки що все нормально, я думаю, що буде добре все.
Добре.
Камінь почистили, Назару 4 пломби. Назару більше всього зробили.
Угу.
Я думав, у мене теж там багато пломб будуть робити, але у мене, виходить, два зуба тільки що зробили, один на удалення. Щось я собі придумав, що так багато треба робити. Зайшли в Lidl, друзі, дивіться, черешня. Звісно, не така, як у нас на дачі, але тем не менее, то беремо два пакетика.
Няма. М.
Да? Супер. Знайшли ми в Lidl таку приправу. Ну, вона як для балика, але нам для сала теж підійде, щоб в духовці.
Угу.
Натрем, часником натрем, соль, перець, оця приправа, і буде смакота.
І буде смачно.
Головне знайти, щоб я міг закрутити. Ну, і щоб і м'ясо. Ну тут, бач, м'ясо два слоя.
Угу. Та закрутим. Його просто головне закрутити, а потім вже ж ти зв'язуєш його.
Два возьмем?
Ну да, тільки погарніше шукай. Погарніше, кажу.
Ну все, давай. Де м'ясо сколько?
О, це хороше.
Да?
Да, оце вообще прям клас.
Все хороше.
Два, більше не надо, два.
Добре, добре, Сергій.
Аня уболтала Тьому на овощерезку.
Ну вона і по-корейськи, і з слайстиками такими робить.
Да.
Тут сколько насадок?
Ось все ж намальовано.
Де?
Сколько? 5.
5 насадок.
Бери.
Короче, візьмемо, покажемо, зробимо обзорчик.
Самі перший раз беремо таке.
Да.
У нас ніколи такого не було, я завжди хотіла. Не знаю, чи буду в житті користуватися, але думаю, що буду. Мені подобається. Головне її не прятати в шкафчик, а щоб вона стояла.
Наведу, да.
<laughs> На виду, да. 99 злотих, 1000 гривень.
О, хлопці вже напітки нагребли, поки ми тут вибирали.
Це нам.
Ага.
Це на ми, да?
Це не ми. Мама купила вже кое-що Амірі, диви. Це все, це все.
<laughs> Друзі, дивіться. Опа.
Перші, твої перші заколочки.
На, та вона повириває собі волоси ще рано.
Та ну ми хоч поміряємо, ну хоч приміряємо. <laughs> Ножиці беру на кухню кухонні, бо в мене немає ножиць. І я завжди ножом ото відкриваю. І упаковки кофе, і смесь Амірі оту ножиком. Це хоч будуть у мене ножички.
Так, друзі, дивіться.
Медведь нашел малинник.
А ну, став на паузу, хотів сказати. Дивіться, оце йдемо, ось малина зблизька показує. Росте просто. Тож ми якось в лісі гуляли, ми знайшли там цілий малинник. А це все просто йдемо теж.
Під домом.
Ну, просто куча, куча малини.
Дивись обережно тільки з Амірою.
Дивіться, росте. Обалдеть.
І ніхто її не рве.
Хлопці, сюди йдіть.
Медвежатки, медвежатки.
Значить так. Сейчас домой за пакетами и сюда, поняли? Все.
Малинник.
Розпорядок дня такий сьогодні. Ні, насправді багато тут малини. Ми з Саня якось ішли. Ого, пожарники у нас стоять. Щось тушать. Так, швидко йдемо, там контент наш. Этот. То гуляла якось Саня в лісочку. Ну як гуляли, йшли в магазин через лісочок. Туди ніколи не ходили. І там прям ціла плантація малини. Ну дуже багато, я не знаю. Просто ну. Ну там вона ще не поспіла, бо воно в лісочку, воно дуже влага і тінь. Ну, тем не менее, вона там є. То якось ми там ще вам покажемо, друзі.
Контент.
Ми туди ще підемо. А що пожарники роблять? Пожарять.
Ну,
Да?
Пожарю.
шашлычок, шашлычок.
Ну. А сантехніки що роблять? Сантехнять. Сантехнять.
А пекари?
Пекарі?
Пекаря.
Пекарять.
Пекают.
Пекають.
Пекари.
<laughs> Серйозно, пекають.
А кондитеры?
Кондитери.
Кондитеры, кондитят.
Кондитять.
Кондитер.
Нет, кондиционеры.
Кондиціонери.
Делать кондиционер.
Да? Що іще? Оце у нас таке вище образование.
Так.
Поліція.
Красный диплом.
Поліція що?
Поліція.
Поліціють. Поліціють. Налогова що делает?
Наложничает.
Налагають.
Налагают.
Да, налагають.
Наложничает, налагает.
<laughs> Наложничають. Строители стройнять, да? Или строять?
Так.
Стройнять.
Що ще?
Які ще є? Таксі.
Продавці що роблять? Продавецають. Продавецають.
Продавці продають, це саме нормально.
Ні, продавецають.
А таксисти що роблять?
Таксичат.
Таксичать. Таксисти таксичать. Ай, блін. Учим з нами польську, ребят.
Мусорщики.
Ми вас і на такому ще научимо. Та ні, це не польська, це у нас чисто сімейна така є.
Це не польська.
Ну, то знаєте, є суржик, там на суржику якось іще кажуть, іще якась там діалект.
Діалект.
А у нас сімейна називається. Сімейна. Да, бачите, пожарники пожарять. Ні, це обрізка дерев іде, да, Назарчик? Обрізають, бач, дерева, вони заважають у нас тут. В общем так, наводимо порядки на балконі. Помідори повимахували. Це просто капець, дивіться. <laughs> Я не знаю. Ці вже поподв'язували, щоб не падали. Короче, горох повністю прибрали. Аня і з той сторони прибирає.
Угу.
Цукіні розрослись. Ну тут уже видно, скоро будуть цвісти вони. Якось так. І тут розрослись. Ось такі огірки. Щось на місці стає. О, ти диви, за сітку заплітає. Це не треба нам такого. Зараз я теж якісь палки придумаю.
Палки чи може спустити вниз, хай отак якось плететься.
Да.
Зараз ми тут трошки перестановку зробимо.
Короче, тут тоже Аня горох убрала. Полуничка наша росте, бачите? Спіє, обриваємо постійно. Що тут, що тут. Якось так. Що, посадимо ще горох, хай буде.
Да.
Да?
Угу.
Ну і огірки зараз уже спустимо вниз. Хай ото заплітаються. Навіть по оцій сітки, може, щоб плелись.
Угу. Можна там зараз поставимо. Зараз ми тут трошки перестановку зробимо.
Да. То такі пироги.
Буде
Помідорчики потрішку ростуть, друзі, бачите? Ну, у нас холода такі були, то воно дуже-дуже-дуже медленно. Ось теж ростуть, дуже медленно. Такі маленькі-маленькі. Якось так.
холода. У нас сьогодні вночі було, мабуть, градусів 10.
Да.
Не більше. Холодно.
Да. А що, синенькі теж не...
Ні, синенькі ростуть.
О, ні. Синенькі, дивіться, друзі, ростуть. Синенькі ростуть.
Багацько так є.
Ну, якось так.
Так. Та я зараз досію і петрушку тут.
І зараз ми добрива повносимо.
І добрива, да.
Добрива підсипемо землі, бо нам і в коментарях писали, що мало землі. Дійсно, дивіться, вона прям просаджується, ми ж її не утрамбовували. А що, прямо зверху зелені, да, отак насипеш?
Вже десь. Да, вона пролізе потім.
Угу. Та обрізай і не это. Не жалій, прямо так обріж, Ань. Я оту петуню так само пообрізав, повністю квітів не було. І вона воно як это, отросла.
Да, не бійся, да, повністю.
Отак?
Щоб квітів не оставалось, одні струпаля. І вона зараз як розростеться, так ти побачиш. Мені в коментарях писали люди.
Ну це ж не зовсім петунія.
Це то саме. Це декоративна петунічка така. Зараз хтось напише: "Боже, що вони творять? Зрізали все". Оце через тиждень побачите, друзі, як воно все буде тут цвісти і все по-новому. І буде ще гарніше, ніж було.
Добриво, яке ми підливаємо, біогумус, 160 мл на 2 літра води.
Оце на таку лієчку, бо писали, що ой, так хорошо все росте.
Да.
Ми ж сині показували свої.
Ага.
Ну, дійсно, що ну, все росте хорошо. Ну, сині так це вообще чесно.
Ну, ми підливали давненько, більше місяця, як, да?
Це ми другий раз, да, другий раз.
Да.
Не більше місяця, Аня.
Ні, не
Десь місяць назад, ну не більше. То, ну, воно все рясно росте. Ми і м'яту підливали, вона розрослась. То якось все так живе таке воно прям.
Диви, що у нас. Базилік же у нас отам стояв унизу.
Вода ще треба?
Ні, хватить води. А ми витягнули сюди, щоб на сонечко. І отож я вам колись розповідала, хто може не знає, що щоб він більше пишніше ріс, це, до речі, мені виписали, а тепер я розповідаю тим, хто не знає. Треба верхушку так відщіпувати, і він тоді кущем росте. Бачите вже який? Був один стовбур і листочки, а зараз дивіться, який. Прям кущі-кущі. Ось, це один стовбур. Що розростається наш базилік. Ми кожен раз, я в салат ріжу кожен раз. Ну, петрушечка така слабенька, це вже новенька вирісла. Я думала, зараз отут посіять, хай ще росте. Укроп ось тут. Я вже рву на салат, воно дуже видно, ось, бачите, стрюпалі. Коли є часто, я так обережненько, там ті, що побільше, тут сюди землі не вистачило. Ті, що побільші.
Та я куплю ще досипу.
Да. А зараз оце сьогодні рвала, то вже так рву, аби швидше.
Короче, я набрав, хай стоїть.
Добре. А так все, в принципі.
Зелень все время ми їмо.
Да, зеленушку я рву.
Класна штука вообще.
Так що якось так.
Блін, ну цей синенький, ну він мене вообще, чесно, я в шоці проте. І там, і тут. Це капець.
Гарненький. Ну і перчик немалий такий, один і інший.
Юля Золота Ручка пише, ну синє на балконі це вообще типа топ. Ну, чесно, да. Та й перець і синій, кстати, теж, бачиш, гне його, блін. Гне його.
Небо перець важкий.
Да я знаю, треба щось думати, може, в північки якісь є палочки, я не знаю.
У лісі є.
Нам треба огірки спустити в північку.
Угу.
Ті, що на зиму робила. Якраз гляну, може, щось і є, щепки якісь.
Боже.
Це такі діла. Чи хлопців попросить, хай в лісі знайдуть якісь палки, та й ну, а чо ні?
Так. І принесуть, ну.
Ну. Все, давай мить поли, Ань, і.
І туди огірок поставив.
Да, щось у мене зуб один раз болівся, це ж зуби робили сьогодні то. Передній. Як ото, як нерв, знаєш. Запломбірували його оце тут изнутри. То щось. Уже і таблетку випив, но щось вона не допомагає, я не знаю. Хоч би пройшло, щоб не йти його переділувати. Ну, вона коли там чистила оце, то як ото він прострелив. Хоча він ніколи не прострілював, вроде би, як не пам'ятаю такого. І это, коли зачищала, він як ото, я аж підпригнув. Ну, це воно ниє, ниє, може пройде. Не пройде, то прийдеться розкривати його.
Ну да.
Може, 50 грам лучше випити. Нема 50 грам?
Ні, кращі ліки, да, від всіх хвороб.
Пестика. Ну це хоч да, воно хоч на 5 минут мені поможе.